Горнусь до тебе, Україно. Сама назва виставки визначає зміст представлених в її експозиції робіт. Рушники та краватки з народним орнаментом, портрети видатних українців та зображення козаків, вишиті ікони та картини на релігійну тематику. Усього понад 80 робіт, авторами яких є вихованці Ковельської виховної колонії.
Цьому рівню виконання можуть також позаздрити і професійні майстри народної вишивки. Хлопці самі зацікавлені в цій роботі, адже їм також хочеться, щоб вкласти кудись свою енергію, свої почуття. І варто вірити в те, що саме краса змінить їхні душі.
Гурток художньої вишивки в Ковельській виховній колонії започаткували вчителі школи Марія Григола, Валентина Андрощук та Наталія Бец. Виходили з того, що така робота допоможе хлопцям подолати агресію, навчить терпінню, долучить до краси.
Спочатку це не було масово, але зараз це гурток вишивки. От, вони <clears throat> вишивають у вільний від роботи і занять час. От, ну, звичайно, не всі вишивають, бо це теж треба мати нерви, мати хист, от, мати ну, терпіння.
В кабінеті народознавства, де хлопці працюють над своїми роботами, зібрані рідкісні предмети народного побуту. Серед таких унікальні вишивки та ексклюзивна колекція весільного одягу. Усе це пробуджує в учнях інтерес до того, хто ми і звідкіля родом.
Це буде символ до фестивалю «Червона калина». Мені подобається вишивати, воно як від душі йде. Це так хобі, можна так сказати, від душі. Багата така, велика така гама кольорів зливається так. Починаєш вишивати, воно так медленно-медленно, а потім все докупи як взяти, красиво дуже виходить.
Кілька років тому вишита ікона вихованця колонії Артура Дудніка посіла призове місце на виставці у Страсбурзі. Це дало поштовх до популяризації ремесла серед учнів школи. Більшість із них вперше взяли до рук голку з ниткою.
Коли приїхав сюди, побачив, що хлопці вишивають, там стало цікаво. Потім навчився вишивати. Мені це подобається так. Воно йде, ну, як віддихаю, коли вишиваю там.
Роботи вихованців колонії демонструвались на виставках у Європі та Канаді. Відтепер можливість побачити їх мають і ковельчани. Експозицію представлено у виставковій залі Ковельського історичного музею в будівлі по вулиці Незалежності, 89.